До Кримінального процесуального кодексу України щодо приведення порядку продовження зміни, зміни або припинення застосування примусових заходів медичного характеру у відповідність до вимог Кримінального кодексу України. На сьогоднішній день у статті дев'яносто п'ятій Кримінального кодексу України зазначається можливість продовження зміни та припинення застосування примусових заходів медичного характеру. Таким чином, суд не лише застосовує, а й контролює весь процес надання особі психіатричної допомоги у кримінальному правовому порядку. Рішення з цих питань приймається судом за заявою представника психіатричного закладу, який надає особі таку допомогу. Одночасно у частині третій статті п'ятсот чотирнадцять Кримінально-процесуального кодексу України зазначено, що розгляд питання про продовження, зміну чи припинення застосування примусових заходів медичного характеру здійснюється за поданням представника медичного закладу, де тримається вказана особа, передбаченому у статті дев'яносто п'ятій Кримінального кодексу України. Слід зазначити, що така неузгодженість між статтями Кримінального та Кримінального процесуального кодексу на практиці призводить до несвоєчасного надання особі фігуранта кримінального провадження психіатричної допомоги. З огляду і виникла необхідність на законодавчому рівні врегулювати порядок застосування примусових заходів медичного характеру. Прошу підтримати, будь ласка, цей законопроект. Дякую вам.
Дякую, шановний колега. Є необхідність за, проти? Є? Голова е, комітету профільного, і я бачу Купрієнка, Радикальна партія, і немає більше бажаючих, тому не будемо робити запис.
Шановні колеги, я е, хочу коротко сказати наступне, що дійсно це наші колеги вносять, ну, суто технічний законопроект, який дійсно врегульовує питання між поняттями в Кримінальному кодексу, це, кодексі, це стаття сто дев'яносто п'ята, а також Кримінально-процесуального кодексу, стаття п'ятсот чотирнадцята. Тобто іноді ще за часів злочинного режиму оця е, слова або поняття заява і подання, вони використовувалися суддями і лікарями-психіатрами тих закладів, де відбу-, де знаходились, лікувались ті люди, які ув'язнені, по-своєму. Тому дійсно колеги це роблять юридично правильно і виправляють ту помилку, яка є. Більше того, в законі про психіатричну допомогу там теж іде, всюди використовується слово заява, заява. Тобто не подання лікарям-психіатрам, а заява. Ось одне, е, така відмінність. Дякую. Прошу підтримати, і цей законопроект можна прийняти і за основу, і в цілому як закон. Дякую.
Дякую, шановний Купрієнко, одна хвилина, і Князевич, одна хвилина. І переходимо до голосування.
Олег Купрієнко, Радикальна партія Олега Ляшка, Чернігів.